Присвячується Григорію Котляру. У грі релігій, як у футболі, чим вищі ліги, чистіше поле. Й так мало значить парад і прикид, та в цьому матчі Господь арбітр. Всі релігії ох, і у кожній є Бог. Всі релігії ах, в кожній є обов'язки й страх серед брутальних і фанатичних, матеріальних і демократичних. Багато всього, як марок вин, а щодо Бога, то він один. Будь-які традиції ох, якщо у житті сто тривог, будь-які традиції ах, якщо побут весь на горбах, і серед грізних і демократичних завжди не пізно пізнати вічність. Тут перемога чиїх ідей, одного Бога або людей. Всі релігії ух, в них багатотисячний дух, всі традиції клас служать для об'єднання мас, звертає погляд людина кожна у бік, де Бога знайти не можна. Творець їй сниться, її веде у тьму традицій маразми де. Може, тому все і ох, що Бог свій у різних епох. Може, тому все і ах, що я із розряду Танах в маразм традицій я не ниряю, все як годиться, перевіряю. Публічне дійство й слова добра, це справді й дійсно ще тільки гра. Парам-папара, парям-папара, парям-папара, парям-папара. Публічне дійство й слова добра, це справді й дійсно ще тільки гра.